Вже дуже скоро відбудеться наступна виставка, тому ми вирішили нагадати, як пройшла минула виставка «Агрофуд», на якій ми представили наше обладнання. Ось так готувалися інші компанії і ось так готувалися ми. Ми завчасно орендували кутовий стенд, привезли машини та почали підготовку до його презентації. Тут ми представили наші флагмани та топові моделі з продажів, а саме овочерізки, горизонтальний слайсер по нарізці м'яса, центрифуга та машина для миття коренеплодів, що за рахунок валів виконує дуже ефективно свою роботу. Отже, стенд готовий, обладнання на місці, директор записує відео для соцмереж. Команда у солодкому передчутті від зустрічі з клієнтами. І не тільки наша, бо відвідувачі не дуже спішили. Але вже за декілька годин ми почали приймати перших гостей стенду. Отримали дуже багато цікавих запитів та кайфували від спілкування з клієнтами. В результаті багато нових контактів та виконана місія. Саме тому нами було прийнято рішення про участь у наступному міжнародному форумі харчової промисловості та упаковки, що пройде шістнадцятого-вісімнадцятого квітня у М В Ц. Запрошуємо і будемо раді зустрічі з вами.